Архип Тесленко «За пашпортом». Читає Надія Приймак. Ексклюзивно для YouTube-каналу аудіокниги «Класика українською». У Спасівку раз мені в волость треба було. Іду. На дворі було так гарно, сонячно, тепло. У волості й вікна були поочиняні, аж двоє. В одно писар оселедець укутував, у друге сторож графин виполіскував. Підходжу ближче. На східцях сидить парубок якийсь, похнюпивсь і не зворухнеться. «Здрастуй», кажу. «Не знаєш, тут старшина?» Він, мов аж жахнувся, підвів голову, подививсь, подививсь, та й знов похнюпивсь. Смутний, худий, загорів, ніс полупився, та ще й зодягнений, чумарчина в дірках на йому, картуз аж рудий, виношений такий, коліна поналатувані, чоботи стоптані. Аж жалко дивиться на його. А й парубок би нічого, і брови чорні, і усики є, і чуб кучерями, і стан козачий. Старшина тут? Знов питаю його. Він уп'ять глянув на мене. Що? Каже, а далі нема. Значить, підождать, кажу, треба. Та й сів коло його. Мовчимо. Як ось він плюнув та сам собі: іди, хто його зна куди й що. Та куди йди, питаю. Та на той край. Та не був зроду, та зайди, та сам. А треба йти, ех, життя. Та й рукою махнув. Чого, кажу? А писар у вікно. Робить, видно, не хоче. Утерсь після оселедця і вікно зачинив. Парубок аж очима заморгав, ніби плакати хотів. Потім зробив так, мов ковтнув що, усміхнувсь і каже: робить не хоче. От пече, що я з самого маличку роблю. Мати як померли, та батько як узяли жінку другу, так я по наймах усе.
Так ти вже взнав, підзадьорую його. Куди твоє діло, каже. Було, й вола налигать не достану, ще й по ріллі спотикаюсь, оремо. Та ще босий, та ноги поб'ю, поколю, було та й порепаються. Та приїдеш з поля, то діти хазяйські, як поросята годовані, пустують, ячать, а в тебе й се, й те болить, та не хвались, що й болить. Та чи сьорбнув борщу, чи ні, та мерщій на ніч жени. Та й виразки зав'язать не вспієш. Було, а тепер бач що. Парубок показав долоні. Вони були такі порепані та в пухирях таки. Усміхнувся та й знов. Бач що? От і робить не хоче. Що й оце я, як робив у пана так? У якого пана? Та он що за буланного рудкою, що до пані пристав, він з міщан, кажуть. Так оце я був у його. Ну, вже й пан або й пані, хуже собак. Терпів, терпів, а це вже з терпіння вийшов. Де ж пак? Парубок присунувсь до мене ближче. Де ж пак? Оце ж молотять у його та машиною. Та як попомотаєшся день, та так втомишся, так утомишся, що впав би на колючки, то й на колючках би заснув. І от повечеряли позавчора, мощусь спати. Коли приказчик: «Е, ні, каже, жени воли пасти». Ну, я ж прямо як варений, жену. Очі сплющуються, голови не здержу, ноги як не свої. Сів на горбику та не щувсь, як і задрімав. Прокинувсь сюди, туди, аж воли мої в гречці, трохи не з півгонів так і попсували. І лихо, що ж це буде, млію душею. Коли так, як у снідання, вдобре йде приказчик до молотилки. Ходім до барина, каже. Пішли. Він з нею у садку походжає. Ти нащо, каже, подлець, гречуху збив? А як я вморився, кажу, спать хотілось. Га, господин який, спать хотілось. А деньги я тобі нащо плачу? Нащо плачу? Та як виважить долоню, та як морсне по виду мене. А вона: і мерзавець, він уже й без того противно й мені. Скида снопи раз, а я проходжу, а он і за хуражку не узявся. Та й губи запишала. Пан до приказчика: молодець Савастьян, що доніс, на штани наберемо. Запиши ж за місяць з його, за місяць одвернем.
Пішов я. Тут роблю, а там важко так мені, злість така мене бере. Як же думаю, що я таке, віл? Он він по пиці мене, грішми доріка мені, або за хурашку берись, хоч і світу не видно тобі. Хай вам лихо, думаю, хіба тільки й світу, що в вас. Кинув вила за чумарчину, хода. Іду поспана, дайте ж, кажу, хоч за півмісяця, коли за місяць одвертаєте. А я за півтора не получав од його. Нікаких півмісяцей, каже. Ну, так Бог з вами, кажу, буду аж у Чорноморії. Хорошо, хорошо, каже. Я й пішов. Оце ж, думаю, пожаліюсь батькові та пораджусь, чи таки й справді у Чорноморію, чи мо поки що дома побуду, попарубкую на волі. Парубок схитнув головою. Ех, каже, як я хотів дома побуть, на вечорниці походить, що ось уже призов перейшов, приходжу. Півдня якраз. Слухаю гомін у хаті. Пристояв у сінях. Мачуха на батька. Хоч би олійки чи рибки купив, а то ж, господи, який той борщ! Чим ти годуватимеш дітей тих? Що ти за батько такий? А батько: та хай твоєму чорт батькові з дітьми твоїми. Завіщо я куплю? Увіходжу. Батько сердиті, сердиті, стоять, часник чистять. Над борщем мачуха сидить, сльози витирає, дитину запиха ріпкою. Коло неї ще сидять четверо, по мисці ложками ганяють. Тут саме підійшов до нас чоловік якийсь у брилі, поспитав старшини і теж сів коло нас. Парубок притих. Ну, та що? Питаю. Та що ж, увійшов? А батько живо: ага, мо грошей несеш. Давай. Мовчу я, що тут казать, думаю. А далі: ось які, тату, гроші. Та й почав їм усе, як було. Мачуха слухала, слухала, потім: лихо та й годі. Це вже робить не схотів, годить не схотів, це вже й його годуй. А батько: так що ж оце буде? Ступай сякий такий, сину, проси, роби, годи людям. Жить треба, жить якось треба. Та за качалку, та за мною. Подався, сів у бур'яні та й сам не свій. Отак пожалівсь, думаю, проси, ступай. Завіщо я проситиму? Значить, отак зневажають тебе, отак знущаються з тебе, а ти ще й проси.
Ні, думаю, не буде цього. Не буде. В Чорноморію завтра непремінно. Сиджу, поглядаю на сонце, коли б скоріше. Коли стій. Як, ще й у Чорноморію? У мене ж ні копійки. Оце так. Та вже й смеркло. Місяць зійшов, на вечорницях співи, регіт. А я пішов у хлівець ліг. Перекидаюсь. Що робить, де взять, позичить? Та у кого ж? Хто повірить голякові? Треба каптанок закладать. Увікрався уранці в хижу, зняв з жертки, 7 рублів стоїть, достав п'ятиричку. Та це аж сюди, коли б старшина та пашпорт узять. Хай бо помага, обізвавсь дядько. Спасибі. Так ото так воно тут, а це ще й туди заберись, та ще проти зими, та ще як роботи не буде. Ех, життя, щоб його. Та й знов махнув рукою й похнюпивсь. А чоловік йому: не бійсь, хлопче, оце то й і ти проти зими, щоб ти знав. На зиму всяке додому, а там же, якби ти знав, скільки скоту того, овець. Куди твоє діло? Оце то й і ти. Парубок підняв голову та так дивиться на його. А він: куди твоє діло? Чи воно, старшина, ще не скоро? Закурить би. Вийняв люльку з кишені, кресало. Куди твоє діло? Оце то й і ти, проти зими, скоту того, овець. Не бійсь, чуєш? Я вже водив старців там, знаю. Я знаю, чуєш? Куди твоє діло? Та там, бува, що попадається добре, та кізна його морока. Закурив і почав. Як був я ще парубком, та зимував раз. Там же таки. Ну, вже ж і на людей на добрих налучив. Сім'я невеличка, дід, баба та дочка Маруся. Та десятин 20 землі в їх. Ну, вже ж що й добре було, так і зна його. Попоробив трохи, оддихнув. А харч, у нас і на Великдень такого нема. М'ясо тобі, молоко тобі, прямо як кабанові. Парубок слуха вже слуха, а дядько своє провадить. Завів тоді я й ряжку, куди твоє діло, прямо як решето, а шия хоч обід дягни, отака о. Дядько показує, яка була шия, яка ряжка. А парубок аж осміхнувсь. Так там, каже, і молоко, і м'ясо дають. Куди твоє діло? По саму зав'язку. Що ви думаєте, дивується парубок, а тут галушки і у пельку не уб'єш.
Отож бач, а там є, там куди твоє діло, там живо ряжку наб'єш. Та коли б, коли б дав Бог, осміхається парубок, а то тут підтягло мене, і дівчата гидують, халєра кажуть. От бач, а там куди твоє діло? Якби ти знав, що ще мені з дочкою було з хазяйською. Отож побув я в їх, зробився таким парнягою. Вона й помітила, зачіпать почала. Оце як іде поз мене, та усе, мов ненарошне, та й зачепить рукою або що, та й зачепить. Та так тими очима й поведе, та ще й осміхнеться. Парубок почервонів, почервонів, та аж рот роззявив, та слуха. Та ще й осміхнеться, а я не посмію ніяк. Ти он хазяйська дочка, думаю, та сяк, та так, а я що таке? А то перевертаєм сіно раз, та випало так, що я з нею вдвох тільки. Ось отдихать посідали. Вона взяла квіточку та хвось мене, а я одваживсь та й її. Вона тоді до мене так близенько, та й дивиться у вічі мені, та й дивиться, а далі «Я люблю тебе». Тут парубок аж губу лизнув, а дядько «Ну й нічого». Не знаю, що вже було між ними, тільки після того старий давай натякувать мені. Легко дихать тобі, каже, уже не зажаліємось на тебе. Ти й правдивий, ти й роботящий, ти й хазяйливий. Якби нам Бог приймака такого до Марушки послав. Далі дядько тільки головою схитнув, а парубок так радісно: так там, так там і з наймитів, ось хоч би й я, приймають. Ого, чому не так, каже дядько. А я до дядька: та й як ваші прийми? Дядько почухав під брилем. Ех, каже, скушено мене, скушено бодай їх чорт батькові. Повіз пшеницю у город, та дала морока земляків побачить. Ну, звісно, у погріб. Ну, звісно, поналигувались як, бодай їх чорт батька налигувались. Без копійки вернувся, не вшанувався, знаєш. Ну, мене не скусять, аж крикнув парубок, почервонів та аж з місця схопивсь. Мене не скусять. І якомога, коли б дав Бог, буду шануватися. І знов сів.
Далі дядько розказував, як старі не злюбили його, як розчитували та як дочка плакала за ним. А парубок уже й не слухав нічого. В йому, видно, або надія ворушилась, або що, бо й не всидить ніяк. То так сяде, то так, ногу то простягне, то на коліно поставить, то сюди, то туди гляне. І оце мовчить, мовчить, та так ні з якої речі. Я буду шануватися, коли б дав Бог. І ну як же воно, як ото чоловік хазяїн? Земля в його, як воно? Та й батько ж зрадіють тоді. Або погладить усики, скине картуз, погладить чуб і теж. Як же воно, як любляться ото. Як ось приїздить старшина. Не вспів ще й з воза встать, як він до його, картуз з голови та так весело «Здрастуйте!» «Здоров», каже той, «чого тобі?» «Пашпорта, господин старшина». «Нащо?» «Піду, далеко, аж за той край», показав рукою, ще й засміявсь. Старшина насупив брови. «Обожди, каже, ти, твоя як фамилія?» «Павло Грищенко». «Що? Грищенко, кажеш? Ніяких же пашпортов. Твій барин заявлення дав, не видавать такового. Ти самовольно пішов од його. Свиня. Роби, ступай. Парубок уже ні слова, ні півслова. Стоїть, як скам'янів, та побілів-побілів. І вже не скоро, дивлюсь, поклигав кудись, як неживий. Текст читала Надія Приймак. Ексклюзивно для YouTube-каналу аудіокниги «Класика українською». Дорогі друзі, якщо ви дослухали це оповідання до кінця, залиште, будь ласка, маленький коментар або смайлик на підтримку каналу. Дякую вам за вашу неймовірну підтримку, а також за те, що разом поширюємо українське.